Дякуємо, колеги.
Це Пекучі News. З вами Володимир Остапчук.
Та пекуча Ірина Сопонару.
Сьогодні у випуску.
Майбутнім президентам майбутній план.
Черговий замах на Трампа.
Спойлер, вуха цілі.
Російському місту Торопець прийшов торопець.
Біба та Боба. Устрій Києва.
Доброго ранку, Україно!
Доброго вечора, Сполучені Штати.
Вже завтра президент України Володимир Зеленський відвідає Вашингтон.
Де представить Джозефу Байдену український план перемоги.
Надрукований дуже крупним шрифтом.
Що означає цей план?
Що прийшов час Росії готувати і свій план. План поразки.
Дуже сподіваємося, що спрацює наш план А – атакамси в глибину Росії.
Ну, якщо не план А, то хоча б план Б. Більше атакамсів у глибину Росії.
Є інформація, що один із пунктів плану – запрошення України до НАТО.
Хоча, оцінюючи боєздатність армії, вже треба НАТО запрошувати у Зе Се У.
І ми всіх.
Окрім Байдена, Зеленський зустрінеться і представить план обом кандидатам в президенти Сполучених Штатів – Камалі Гарріс і Дональду Трампу.
Це той випадок, коли поставив на чорне, червоне і на всякий випадок ще й на зеро.
Zero risk to me.
Згідно з останньою інформацією, із Трампом Володимир Зеленський проведе сорок чотири відсотки часу, а з Гарріс – сорок дев'ять відсотків.
Але план Зеленського для Трампа трохи відрізняється.
Там на аркушах наліпки з голими жінками.
В очікуванні зустрічі із Зеленським Трамп вирішив знову натиснути на жалість своїх виборців і розповів про новий замах на нього.
Цього разу на нього замахнулися ключкою для гольфу.
Ймовірний нападник ховався в гольф-клубі, де Трамп грав у гольф.
Я таке в кіно бачила.
Навіть уявляю собі, де саме ховався нападник.
А що на цей раз? Ніс? Брови?
Ні, слава Богу, сценаристи прописали замах без загрози життю.
Не здивуюсь, якщо Джоан Роулінг випустить серію книжок про ці замахи.
Дональд Трамп і ключка для гольфу.
Дональд Трамп і філософський постріл.
Та й взагалі наступною новиною може стати те, що на Трампа напали мексиканці.
І порізали його дуже гострим чилі.
They're eating the cats. They're eating. They're eating.
В українських дронів увірвався терпець.
Дивись, як вибухає російський торопець.
Сили оборони України вісімнадцятого вересня здійснили рекордний удар Б П Л А по складу ракет росіян у місті Торопець Тверської області, де зберігалося сімсот п'ятдесят тисяч боєприпасів різних типів.
Торопець, як красиво.
Браво! Браво! Це фантастично, мужики! Я кращої вистави ще в житті не бачив.
Слухай, ну потрібно віддати належне терплячості наших військових. Я би вже запустив Б П Л А, коли там назбирали двісті ракет. А тут прямо комбо.
Прям зразу відчувається професіоналізм, ну? Да?
Звісно ж, росіяни заявили, що все збили, але просто уламки Б П Л А спричинили пожежу і загорілася трава.
Так, посмішки прибрали. Зробили серйозні обличчя, давайте.
Як горить трава від уламків, можна було побачити на відстані десятків кілометрів з вікна.
Точніше, з віконного отвору, в якому колись було вікно.
Як видно по цьому фото, ударна хвиля була настільки сильною, що принесла одразу кілька десятків мух на липку стрічку.
А мені здається, що навпаки, від хвилі декілька десятків мух на цій стрічці було збито. Слава російському П П О.
Вогник, вогник, жарко, жарко.
Якщо таке спричинив уламок, то аж страшно уявити, що було би, якби туди поцілив цілий дрон.
Я навіть не уявляю. Просто чекаю на нове яскраве відео від Сил оборони України.
Треба спалювати.
У Києві комунальники влаштували інсталяцію шалених бджілок Біба і Боба.
Цікаво, а на кого натякнули комунальники? Не на умовних ж Віталія та Володимира.
Ні-ні, точно не на них. Яке відношення вони мають до київських проблем? Особливо умовний Віталій.
Все, Біба-Боба, ми розкусили вашу аферу.
Шановний Бібалій Володимирович, досить вже виставляти себе працьовитою бджілкою. Займіться реальними проблемами столиці.
Не забирайте у нас гроші.
До приємного.
Україна посіла п'яте місце у світі за розвитком цифрових держпослуг.
А ще в дві тисячі вісімнадцятому ми були на сто другому місці.
Скажу те, що ніколи не зможе повторити Віталій Кличко. Овація реалізації діджиталізації.
Чого поки що не вміє Дія, так це закінчувати наші випуски приємними побажаннями.
Бажаємо, аби план перемоги було втілено в життя.